Наш наступний гість, наш експерт Юрій Лесничий, не раз уже потерпав від тих, хто не хоче жити, як то кажуть, по-людськи. І сьогодні ми з ним будемо говорити, ну, це стосується органів силових наших, про реформи. Ну, вони будуть колись реально реформи прокуратури, наших силових органів, ті ж міліції. Є приклад, поліція з'явилася, але що вчора могли зробити?
Ну, вчорашня подія, вона взагалі форс-мажорна, тому що гранати кидають в людей не кожен день. І тут можна з одного боку сказати, що закиди робити в сторону правоохоронців, що вони не спрацювали, не виявили, але ж ми йдемо до демократії і, напевне, було би не зовсім нормально, щоб забороняти проходити на мітинги. Але інша справа – закиди в сторону політиків, які організовують такі речі і не готуються до таких сюрпризів.
Ну, з такими предметами.
Зокрема, мабуть, і не було великої необхідності збурювати так народ, тому що
Ні, то можна було, блокували ж трибуну в Верховній Раді, ну і добре, там всередині. Ніхто б там не кинув нічого, там перевірки які.
так і є. Але стосовно системи правоохоронних органів, які зараз реформують, і все це направлено на зміну підходів до боротьби з таким явищем ганебним, як корупція у нас в країні, то, звичайно, ми бачимо, що створюється низка нових правоохоронних органів, Національне антикорупційне бюро, яке 7 місяців не може ніяк розпочати роботу, Національне агентство запобігання корупції, урядовий уповноважений по боротьбі з корупцією і так далі.
Так.
А з іншого боку, руйнується система стара правоохоронна, це ліквідація УБОЗу, яка практично відбулася, і намагання відвести від боротьби з корупцією ті оперативні організації, зокрема СБУ, які щодня затримують корупціонерів.
Це взагалі, це скільки так.
Зокрема, у новому законі про засади запобігання та боротьби з корупцією СБУ виключено з органів, які не будуть боротися з корупцією.
Так. Чи не зарано це робиться, в принципі?
От в тому то й питання, що ми, ідучи до європейських стандартів, руйнуємо ті системи, які в нас були, подекуди вони неефективні, і ми це бачимо. Але натомість нічого не створено нового поки що. І цей період, який життям називається сьогоденням, він опиняється в такій ситуації, коли є дірка в правозастосуванні, да, коли У той самої прокуратури забрано загальний нагляд.
Ми провал маємо, так.
Зараз неможливо, от я спілкуюсь постійно з представниками органів місцевого самоврядування, коли, та й з простими людьми. Раніше просто бабця писала заяву в прокуратуру, і вона з прокуратура вже зверталася до всіх контролюючих органів і вживала якихось заходів. То зараз людині, особі треба самостійно звертатися в низку органів, інспекцій, щоб захистити свої права. А по новій реформі прокуратури буде укрупнення, будуть з'являтися міжрайонні прокуратури. Тобто бабці, щоб вирішити своє питання, треба іноді їхати за 100 кілометрів до найближчої прокуратури чи до найближчої інспекції державної, щоб захистити. Звичайно, тут є мінус в реальному ось захисті конституційних прав. Можливо, і напевно, я впевнений, так буде, що через рік-два, коли закінчаться це так звані перехідні положення в реформуванні, то запрацює система. Але суспільство зараз вимагає боротьби з корупцією, і ми прямо зараз ліквідовуємо органи, які з нею борються.
Тобто від нас відривають те, що от доступно нам, забирають, і ми, в принципі, безсилі часто густо.
Так, звичайно, звучать, повторюю, закиди, що ці органи працюють неефективно, вони самі просякнуті з корупцією, але це інше питання, це не реформування всередині органів. Ну, от взяти прокуратуру. Наразі це єдиний правоохоронний орган, який по новому законодавству вписаний як один з основних елементів по боротьбі з корупцією, але він є як вінець, тобто антикорупційний прокурор та генеральний прокурор, вони курують напрямок боротьби з корупцією. Раніше вони взагалі координували всю цю роботу, зараз цю функцію відірвали, у них забрали по новому закону, але прокурор керує детективами НАБУ і здійснює процесуальне керівництво антикорупційний, але найцікавіше, немає ні антикорупційної прокуратури, ні антикорупційного прокурора і не діє НАБУ. І зараз, да, і зараз ще намагаються, скажімо, дисбалансувати роботу і прокуратури самої.
Нічого немає, так.
От ви ж бачили, останній місяць політикани розхитували цю ситуацію навколо Генеральної прокуратури, Генерального прокурора. Звичайно, єдиний орган, який зараз може боротися з корупцією і має всі процесуальні і законні підстави, та ті органи, яких до кінця не усунули ще від цієї боротьби, зокрема СБУ, так, от вони ще хоч щось можуть робити.
Ну і ще СБУ, то ми чуємо так.
При тому, що в суспільстві запит номер один – це на боротьбу і на ліквідацію корупції.
Так.
Ну, така парадоксальна ситуація. З одного боку ми всі дуже хочемо викорінити, з іншого боку ми зруйнували все до основання і хочемо, щоб в цьому зруйнованому полі відбувалася активна боротьба.
Так може це за якимось задумом руйнується дійсно?
Іноді таке складається враження так, що, ну, знаєте, ті політикани, які і ті злодії, які інакше не назвеш, які руйнували країну і дерибанили її от останні там кілька років.
От здається. Інакше не назвеш так.
Зараз самий час взятися за них і починати їх садити, але низка політиків пікетує, заходить в приймальню, святкує там день народження. І, напевне, все це робиться з метою, щоб прокуратура займалася не основною роботою, садила корупціонерів, а щоб вона відволікалася на оці піар-маневри і
Так, так. Або виконувала замовлення чиїсь. От
змушена була виправдовуватись. Звичайно, є такі підозри, є такі відчуття, особливо після вчорашніх інсинуацій в парламенті, коли ми бачимо, що деяким силам чим гірше, тим краще. Тому що це політичні бали перед виборами. Жахлива ситуація, коли ще це і закінчується і смертями людей, то взагалі ну, така жахлива ситуація.
швидкість, з якою вчора вже було визначено, призначено, так би мовити, злочинця, а потім уже навіть і міністр внутрішніх справ каже про те, що це навіть не граната, а вибуховий пристрій. Ну, там от і болти, і гайки, і монети навіть, і гвіздки. В гранаті ж такого немає. Тобто не все так чітко там в цьому розслідуванні.
Звичайно, за години неможливо визначити, напевне, але версії досить конкретні, є вже в мережі інтернет відео стосовно затримання цієї особи.
Отак за години, так.
Далі справа довести, і як все це було. Наскільки я знаю, порушено ряд кримінальних справ, в тому числі за статтями тероризм і іншими.
Там не одна людина, так.
Це, напевне, дасть задуматися тим політиканам, які перед виборами хочуть набрати собі балів, влаштовуючи в країні, в якій йде війна, такі політичні шоу. Мабуть, треба схаменутися, трошки зупинитися, і є певні речі, в яких країна може і не винести. Зокрема, це йде про смерть однієї людини, але насправді те, що відбулося, воно абсолютно не на руку країні, а на руку швидше нашим східним сусідам, які...
Ні, це вже ж ясно, треба. Кому це потрібно? Путіну.
Так.
Кому це потрібно? Росіянам. І ворог, можливо, це і організовано, так би мовити, звідтіля. Думаю, що саме так воно і було, але ну, це наше з вами припущення. От реформація дійсно прокуратури. Тут і політичних мотивів дуже багато. Але от заступник генерального прокурора провів цю операцію, можливо, не в рамках закону. Викрили двох прокурорів, ну і так, під заставу випущені вони.
Є їм заміна гідна. Я дивлюся, що в прокуратурі, незважаючи на те, що їм заважають, вони працюють. Далі що? Оце ж корупція всередині.
Звичайно, корупція всередині правоохоронних органів – це саме ганебне явище, яке може бути, це вершина корупції, яка покриває корупцію. Але ми бачимо зараз максимальну відкритість і максимальне намагання цієї системи реформуватися як зсередини, самоочиститися, так і зовні законодавець, зокрема в новому законі, який вступив в дію 16 липня, передбачено конкурсні відбори прокурорів місцевих, прокурорів низового рівня. І це як найбільш такий відкритий діалог і крок назустріч от вимогам стосовно відкритості прокуратури і знищення корупції.
Якийсь супротив був в прокуратурі, я знаю, що не одразу все це конкурсна пішла ця процедура.
Ну, можу сказати так, що з одного боку є конкурс, а з іншого боку є, можливо, намагання прискорити цей процес, але, як завжди в нас буває, тут наламають дров, як кажуть.
Так.
От, і були певні перестороги стосовно самих питань на конкурс. Це дуже відповідальне рішення, і науковці, зокрема з Інституту держави і права, з Академії прокуратури, вони знайшли певні суперечності в цих питаннях. А це, звичайно, є підстава для тих прокурорів чи тих кандидатів на заняття посад прокурорів, які не пройдуть по конкурсу, потім оспорювати ці результати.
Говорити, так.
Через те генеральний прокурор і керівництво прокуратури ну, вжило заходів, як то кажуть.
Тобто буде переглянуто деякі пункти.
Вони певні пункти, да, в зв'язку з цим там на кілька тижнів відклалося сам конкурс, але це робиться, ну, знову ж таки, не з метою зупинити, а з метою покращити, як ми бачимо.
Так.
Але навколо цього маса фейків виникає, і це ж під лупою це все спостерігається.
Так, і ще й скільки?
З одного боку. З іншого боку, стосовно затримань цих працівників прокуратури, звичайно, і там були певні питання, тому що, як ми знаємо, от чому іноді, так дивлячись на ті самі фільми американські, коли настільки скрупульозно збирається доказова база, будь-який невірний крок, так, невірний крок, і справа розсипається.
Не за один день, да.
Так от, у даному випадку, звичайно, мета виправдовувала засоби. Маючи дуже багато питань до способу затримання цих осіб в прокуратурі, звичайно, Мабуть, треба вершити закон, не порушуючи закон, це основне правило.
Ну, а тут спрацював фактор несподіваності для них, так.
Але так, подивимося, чим закінчиться ця справа в суді, щоб вона не була пшиком, тому що наскільки велика увага суспільства, наскільки резонанс і негодування людей стосовно таких фактів негідних, які були виявлені, а ще більше буде незадоволення суспільства, коли ця справа розпровалиться, і тоді, ну, знаєте, це як вилка така, і так погано, а так ще гірше.
Так. Якщо розвалиться справа, так, звичайно.
То краще вже взагалі не було не затримувати, а відпрацювати це так, як слід, ніж
Ну, як оце зробили в Кабміні, тоді затримували представників Міністерства надзвичайних ситуацій.
надзвичайно.
Юрій, от щодо от з точки зору правознавця, а в судах, в судову систему можна так от тестово обирати суддів? У нас же багато молодих, по-моєму, і здібних юристів, які б дійсно замінили тих людей, які от читаю в інтернеті, на суддя просто скаржиться на те, що от відібрали у нього <clears throat> ну, можливості брати хабарі.
Ну, теж тут така неоднозначна позиція. По-перше, система державна, інституція, вона не реформується за один день. Тим більше, коли з одного боку є перестороги того, що може чинити спротив, а з іншого боку є маса необдуманих кроків у тих самих законотворців, які іноді законодавство приймають суперечливо. От як ми бачимо, перехідні положення, які зробили так, що захистити певні права особі зараз неможливо в зв'язку з реформою.
А ми ж бачимо, по Верховній Раді, да.
Але з одного боку кадровий резерв і кадри, які вирощуються, ну, професійні юристи, які професійні журналісти, вони з одного боку народжуються з таким покликанням, а з іншого боку вирощуються роками. Так от така драматичність цього моменту у нас в країні, з одного боку той корпус суддівський, прокурорський, який вирощений роками, професійний, до них маса закидів стосовно відповідності їх часу, антикорупційному законодавству з одного боку, а з іншого боку дуже велика переоцінка того, що хтось новий прийде і зразу як месія все змінить.
А це десятки років дійсно готувати таку людину.
Це десятки років і кадрами не розкидається. І от в тому то й суперечливість. Я маю надію, що ці конкурсні і засади, за якими реформується, зокрема, прокуратура, вони призведуть до того, що кращі люди з старої прокуратури, так би мовити, з працюючої прокуратури і діючі юристи, вони потраплять, звичайно, на ці конкурси, але велика є небезпека того, що орган силового примусу державний, який вершить насправді долі людей, що туди можуть потрапити випадкові люди і випадково в цьому зв'язку будуть виноситися вироки і судді, і прокурори, і представники антикорупційного бюро того самого, ну, великі надії суспільства на покращення і великі в цьому зв'язку і в професіоналів, і у науковців ризики і перестороги.
Я думаю, вони не побояться прийти на ці конкурси. Так, звичайно. Ризики, так.
І от ми провели Інститут аналізу та прогнозування, який я очолюю, разом з громадськими організаціями, представниками засобів масової інформації, експертами, провели вже низку круглих столів, дискусій стосовно реформування правоохоронної системи. І, звичайно, от якщо перший круглий стіл в Укрінформі, який був стосовно бути чи не бути оновленій прокуратурі, був оптимізм, що все-таки ми справимося, то на круглому столі стосовно кадрового забезпечення органів прокуратури самі науковці уже трошки мали певний такий пересторогу стосовно того, чи дійсно треба рухатись тим шляхом, яким рухаємо, коли все нібито старе відмітається і беруть тільки нових людей. Ну, насправді, коли прокурором може стати особа, або яка 3 роки має досвіду роботи в тій самій прокуратурі, вміє складати протоколи. А, до речі, до останнього часу у нас було 4 спеціалізовані заклади освіти вищі, які готували університет Шевченка, Одеська академія юридична, Харківська академія Ярослава Мудрого і Львівський університет.
Які готували.
Готували фахових юристів, були відділення прокурорські, так звані, де посилено вивчали криміналістику, інші спеціальні науки.
Так.
Ну, все-таки робота судді, вона відрізняється від роботи прокурора і міліціонера, і СБУшника. І, як то кажуть, для судових процесів спеціально наймаються люди, юристи, адвокати, які професійно, фахово супроводжують справу.
В цьому вони так, все от так.
То, напевне, і в прокурорських справах, і в роботі прокуратури це не один день готуються фахівці. На Заході такі фахівці готуються до 5 років в середньому, а у нас дозволили робити спеціальну підготовку півроку. Оце є ризик того, що так, і стосовно скорочення кадрів, це модно зараз скорочуватися, ущільнюватися.
Це навіть смішно, чесно кажучи. Да. Оце я теж не розумію, як це можна.
Але з одного боку, це правильний тренд, напевне, суспільство вимагає ефективності роботи правоохоронних органів.
Ну, конкуренція, мабуть. Так.
А з іншого боку, коли взяти порівняльну характеристику кількості працівників в прокуратурах європейських, зокрема системи континентального права, так званого, де не прецедентне право, а така система подібна до нашої, чи пострадянське реформування, То там кількість прокурорів на тисячу населення подекуди вдвічі більше, ніж у нас.
Так.
А так як ми хочемо скоротити кількість з одного боку, з іншого боку, немає того навантаження на одиницю
Так от і правосуддя доступніше таким чином. Ну, я про що і кажу, що люди можуть розібратися спокійно.
працівників прокуратури. І тут треба підходити не з точки зору популізму, так, не з точки зору того, що виступило кілька депутатів Верховній Раді, і вони закричали, що треба там от покрити ганьбою, їх урізати, знищити і так далі.
Ну, бухгалтерія, так, арифметика просто. Знайшли, так, статтю для економії. <laughs>
Треба дивитися на звичайні цифри і європейський досвід. Ну, коли ми скоротимо прокуратуру там нижче 10 тисяч до 8 тисяч, як планується по закону, то у нас буде втричі менше прокурорів на тисячу населення, ніж, допустимо, в Угорщині. Ну, так не може бути, тому що там і корупції менше, напевне, як всі тут впевнені.
Так.
То як можна знищувати явище, знищуючи тих, хто з ним бореться? І от основний аспект – це от довіра, недовіра до правоохоронної системи.
Так.
Наразі в нас є величезна недовіра. От реформи, виборність, конкурсність призначення, самоочищення та навіть оці гучні затримання і висвітлення в засобах масової інформації, оці всі профілактичні та реформаторські заходи, я маю велику надію, піднімуть все-таки, а в основному то ефективна робота правоохоронної системи, прокуратури, СБУ, викоренення максимально можливо, от, зокрема корупції, воно підніме імідж правоохоронної системи, і як наслідок тоді вже будуть прийматися адекватні рішення і політиками, і законотворцями стосовно правоохоронної системи. Тому що дійсно, з чого ми почали, складається враження, що самим політикам, які формують законодавчу базу, не зовсім вигідно ефективна робота,
Так. І це ясно, що багатьом невигідно.
тому що да, в багатьох випадках стосовно тих самих політиків і ведуться розслідування.
Так.
Ну, от, зокрема, є деякі політики, які не з'являються на допит до генерального прокурора.
Звичайно, ну, тут же треба правду говорити.
Ну, в європейських країнах теж так не буває, як то кажуть.
Ні, таких там. І от, Юрій, хочеться наостанок запитати. Всі кричать, і політики, і багато хто, кому це вигідно. Ну, кадри, кадри, вони у нас що, немає кадрів? От ваш інститут, наприклад, досліджує, скільки, ну, електронна база має бути в будь-якому міністерстві. І вона, мабуть, що є. А чого ж не використовується?
Кадровий резерв так званий.
Так, кадровий резерв так званий, є розумні люди. Ви самі знаєте, що мені казати. І вони десь, чи спеціально вони поза грою, як то кажуть в футболі.
У нашому постреволюційному суспільстві кадровий резерв і люстрація кадрового резерву, <laughs> так би мовити, це речі такі, от, які рухаються паралельно.
Все ясно.
І Звичайно, кожен уряд, кожен президент намагався створити щось подібне до кадрового резерву, цю традицію якусь вибудувати, і потім кожен наступний під це все подвергав, як то кажуть, нівелював, сумніву, люстрації і так далі.
Сумніву і нівелював, так.
Можливо, це історичний процес, можливо, це така от наша доля, наш шлях такий український очищення, але, на жаль, він дуже болючий для суспільства і для цих інституцій.
Так. Ну,
Напевне, і професіонали в самій прокуратурі покладають великі надії, що ці ж ініціативи, а так звана і молодіжна прокуратура, з якою виступив з ініціативою генеральний прокурор, коли з інституту вже та молода людина, яка хоче зв'язати свою долю з прокуратурою, має можливість найкращі студенти проходити стажування, вливатися в цю роботу, і найкращі, як то кажуть, по соціальному ліфту можуть Да.
процеси всі, так. Ліфту підніматимуться, да.
Можливо, ці ініціативи, я впевнений, от зроблять ту реформу, і коли ми побачимо, що у нас змінюється не картинка, а що в нас не так, як от поліція, просто гарна форма, гарні підтягнуті молоді люди.
Тому що ця молодь совка не бачила і цього, так. Ну да. І все одно це ж все-таки відчувається, що хоч якийсь крок до реформування, хоча в Міністерство внутрішніх справ, по-моєму, недостатньо реформовано.
Дай Бог, щоб це була заміна суті, а не заміна картинки.
Так. Ну, можливо, будемо сподіватися на це. Ну і ваші от прогнози, дійсно, я розумію, що і ми всі розуміємо, що це не один день, але чомусь це не починалося одразу. Почалися військові дії, треба було, аналізуючи це, робити, мабуть, уже кроки до реформ. Про реформи говорять, говорять, говорять. Ну, схаменуться ці люди, які
Якщо взяти європейський досвід, то Естонія, зокрема, 3 дні, як то, по словам одного з прем'єр-міністрів, який робив, 3 дні вибирали, які реформи робити, 3 місяці парламент імплементував законодавство, і 3 роки був історичний період, коли можна їх пропхнути, так би мовити. Бо поряд нас є ведмідь цей російський, який весь час руйнує ті плани.
так, буде заважати, заважає, буде.
Так. Через те історичний момент зараз дуже гаряча пора, коли можна це зробити. Тому що далі ми бачимо, наскільки радикалізуються настрої, вибори. Цей шанс можна і втратити. Через те, от зараз ми є свідками історичної зміни епох і зміни систем, і правоохоронних в тому числі.
Головне, щоб ті, хто зараз при владі, могли дослухатися до голосу розумних людей, професіоналів. Я думаю, що от вчорашній випадок, він змусить все ж таки владні структури, можновладців дослухатися, тому що, ну, може прорвати все це. Не хочеться такого. Спасибі вам, Юрій, за цю Я б сказав, лекцію корисну і популярну для тих, хто сумнівається ще в тому, що у нас реформи, вони зрушили з місця, будемо сподіватися, що підуть. Ну і оберемо час, подивимось, як виправдаються ваші прогнози. Ні, я не буду казати про роки. А через тиждень-два <laughs> зустрінемось знову, так, найближчим часом.
Найближчим часом.
Ну, а вам спасибі за увагу і розуміння, шановні телеглядачі. Зустрінемося завтра на цьому майданчику Майдан ТБ. До побачення.